Добрий день! Кажуть, діти як квіти. Сьогодні я запрошую вас до педагогічної оранжереї, де вже 84 роки вирощують дивовижні рослини. Ми присвячуємо нашу програму секретам вирощування екзотичної квітки лідер. Уважно роздивіться нервово-кореневу систему ваших квіточок. Шукайте холерика або сангвіника. Правильний вибір кореня не дає 100% гарантії, але значно підвищує ваші шанси. На ранніх стадіях розвитку рослинці треба прищепити самостійність. У неї повинна з'явитись гілочка відповідальності. Спочатку вона зовсім маленька, але росте дуже швидко. При висадці рослини горшик беріть великий. Пам'ятайте, якщо це лідер, то за цим паростком потягнуться інші. Дно горшика викладаємо бажанням. Без власного бажання лідер квітнути не буде. Робимо суміш добрив. Вона має назву «Життєва стратегія» і складається з ініціативності, відповідальності, вміння очолити групу. І не забуваємо про успіх, бо лідер прагне успішності. А тепер горшик вкриємо шаром любові, бо без неї будь-які заходи з виховання – це деспотизм. Прислухайтесь до наших порад, і у вас обов'язково розквітнуть лідери дитячих об'єднань, плідна волонтерська команда, спортсмени, спікери. У всякому випадку це будуть гідні громадяни України.